Нержавіюча американка приварна – це універсальна з'єднувальна деталь, призначена для зручного монтажу трубопроводів. Однією з ключових переваг приварної американки є її герметичність, що особливо важливо у системах із високим тиском чи агресивними робочими середовищами. Вони можуть бути із ущільненням ПТФЕ або без нього. Під конус. Ця деталь дозволяє з'єднати між собою дві частини труби з однаковим діаметром через їх приварювання. Завдяки своєму сучасному дизайну та продуманій конструкції, нержавіюча американка приварна значно спрощує процес монтажу. Цей фітинг знаходить застосування у водопостачанні, опаленні, вентиляції, а також системах транспортування різних рідин. Вона є не тільки надійним, а й естетичним рішенням, що є особливо важливим для відкритих інженерних систем. Муфти американки виготовляють із високоякісної нержавіючої сталі AISI 304 (харчова нержавіюча сталь) та AISI 316 (кислотостійка нержавіюча сталь), що забезпечує довговічність, стійкість до корозії та надійність в експлуатації. Можемо запропонувати вам розміри від 1/4 та до 4 дюймів. Дані муфти можуть бути як з ущільненнями, так і без, тобто під конус. На сайті компанії ви можете знайти докладну таблицю з усіма необхідними розмірами даної деталі. Вибираючи американку із нержавіючої сталі, ви отримуєте довговічне та якісне з'єднання, яке прослужить довгі роки. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.